Вправа шістсот двадцять сім. Дано два добутки. На яке одне і те саме число потрібно зменшити кожен із чотирьох множників, щоб значення нових добутків стали між собою рівними. Ну що ж, давайте запишемо, що нехай це число дорівнює х. Записуємо нехай це число рівне х. Так, тоді за умовою маємо. За умовою, якщо ми кожне з цих чисел зменшимо на х, то у нас буде рівність, тобто цих добутків, тобто двадцять сім ми зменшуємо на х, що множиться на вісімнадцять, ми також зменшуємо на х, буде дорівнювати дванадцять мінус х, що множиться на сорок два мінус х. Є? Ну що ж, розкриваємо дужки зліва і справа. двадцять сім мінус х множимо на вісімнадцять. Це буде двадцять сім помножити на вісімнадцять. Так, мінус. І додати мінус х ми також множимо на вісімнадцять. Є. Далі двадцять сім мінус х множимо на мінус х. Це буде додати двадцять сім, що множиться на мінус х. Додати. Ну і мінус х ми множимо на мінус х. Це дорівнює. Справа у нас дванадцять множимо на сорок два. Далі мінус х ми множимо на сорок два. Далі дванадцять мінус х множимо на мінус х. Це буде дванадцять помножити на мінус х. І мінус х ми множимо на мінус х. Є? Ну що ж, виконуємо множення. двадцять сім помножити на вісімнадцять. Ну, нічого не зробиш. Давайте множити. Записуємо двадцять сім, що множиться на вісімнадцять. Множимо. сім на вісім це п'ятдесят шість. шість пишемо, п'ять запам'ятовуємо. два на вісім це шістнадцять, плюс п'ять це двадцять один. двадцять сім на один це двадцять сім. Додаємо. В кінці в нас буде шість. один плюс сім це вісім. два плюс два це чотири. Отже, записуємо, що чотириста вісімдесят шість Далі мінус х помножити на вісімнадцять, це буде мінус вісімнадцять ікс. двадцять сім помножити на мінус х, це буде мінус двадцять сім ікс. Мінус х помножити на мінус х, це буде плюс х у квадраті. Далі це дорівнює. дванадцять помножити на сорок два, десять на сорок два це чотириста двадцять, два на сорок два це буде вісімдесят чотири. вісімдесят чотири плюс чотириста двадцять це буде п'ятсот чотири. Записуємо дорівнює п'ятсот чотири. Далі х помножити на мінус, мінус х помножити на сорок два, це буде мінус сорок два ікс. дванадцять помножити на мінус х, це буде мінус дванадцять ікс. І мінус х помножити на мінус х, це буде х у квадраті. Ну що ж, зводимо подібні доданки. Тут у нас є мінус вісімнадцять ікс і мінус двадцять сім ікс. А також є мінус сорок два ікс і мінус дванадцять ікс. Ну що ж, записуємо, що чотириста вісімдесят шість мінус вісімнадцять мінус двадцять сім, це буде так, мінус тридцять сім і ще мінус вісім, мінус сорок п'ять, мінус сорок п'ять ікс плюс х у квадраті. Це дорівнює п'ятсот чотири. Мінус сорок два ікс мінус дванадцять ікс, це буде мінус п'ятдесят три, мінус п'ятдесят чотири ікс. Так. І плюс х у квадраті. Є. Переносимо тоді. Отже, у нас невідомі буде зліва, це мінус сорок п'ять ікс і плюс х у квадраті. Справа було мінус п'ятдесят чотири ікс, перенесемо вліво, буде плюс п'ятдесят чотири ікс. Справа було х в квадраті, зліва буде мінус х в квадраті. Це дорівнює п'ятсот чотири у нас було. Зліва було чотириста вісімдесят шість, справа було мінус чотириста вісімдесят шість. Є. Отже, групуємо тоді доданки. Х в квадраті і мінус х в квадраті. Сума дорівнює нулю. Далі у нас сума у нас дорівнює нулю. Далі у нас є мінус сорок п'ять ікс і плюс п'ятдесят чотири ікс. Ну що ж, отже, п'ятдесят чотири ікс мінус сорок п'ять ікс це буде дев'ять ікс. Дорівнює п'ятсот чотири мінус чотириста вісімдесят шість це буде чотирнадцять плюс чотири, це буде вісімнадцять.
Так, є. Знаходимо х. Потрібно добуток вісімнадцять поділити на відомий множник на дев'ять. Або х дорівнює два. Ну що ж, отже, на яке одне й те саме число потрібно зменшити? На два. Записуємо відповідь. Отже, на яке одне й те саме число потрібно зменшити кожне із чисел? Це два. Записуємо два. Є.